І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. Сьогодні у мене розпакування манги. Так, мій брат розпакував, та і ще я багато розпаковую. Так сталося, що я захопилася самою азіатською культурою, не тільки японською, а ще китайською та корейською. Ось. Але сама манга виходить з японської культури. Ось. А у мене зараз Понад хмарами. У мене тут чотири, тільки Понад хмарами. Ось. Розпаковую. Мама, мама просто плакала, коли купляла ці книги, бо такі ціни виходили, бо я хочу їх багато, в великій кількості і всі серії. Тобто мені не вистачить, коли маю трьох, наприклад, темних дворецьків видані, а я, а я хоч, а мама не може мені купити одні, бо я одну книгу, бо я прочитаю її за п'ять хвилин. Ось ця книга є виключенням. Е, як завжди, є двойна обкладинка, але є в твердій обкладинці основна, тому що більшість манги, вона багатосерійна. Тобто там може бути від трьох серій до п'ятнадцяти, двадцяти, сорока і так далі. Ось, наприклад, глав в магічній битві там понад двісті. Помо-, е, якщо я не помиляюсь, двісті шістдесят п'ять або десь типу такого. Ось. Тому буде найвигідніше це м'яка обкладинка. Ось, а у нас така книга, мені здається, от я не дивилась аніме, але мені здається, що це якісь будуть пригоди. Так запаковано, що відкрити дуже складно. Ось для мене відкривання якихось книг, або чогось, що я люблю, чая, якихось значків, брі-, е, брілків. Це якась просто е, вид задоволення. Це краще, ніж я не знаю, якщо у мене айфон, я б взяла, бистро б відкрила. От книгу відкривати, це так приємно. Друг, кстати, взагалі, в твердій обкладинці чогось по більшості є глянцевим, ніж в обичній такій палітурці, м'якій він іде більш такий ш-, е, матовий, шершавий, як можна сказати. А от в книгах з твердою палітуркою вона прям така глянцева. Можна так от по звуку почути. Пахне як звичайні книги, тобто дуже приємно, мені подобається запах книг. Ось усім рекомендую.
Читайте, розвивайтеся. Ось, навіть читання звичайної манги, як дається людям якась аніме, манга, як вважають старші люди, це щось таке, це які, якась фігня, якісь дитячі мультфільми, якісь книги. Ось, але є різні. Психологія, там, бойовики та різні. Ось, тобто є і романтика, є ще вісімнадцять плюс, тобто вже не дитяча. Ось, усім рекомендую, на всім до побачення!